Гаряче було на громадських обговореннях щодо пошуку другої черги місця поховання героїв на пагорбі Слави в Ужгороді. Люди зібралися у сесійній залі міської ради, аби висловити свої думки. Найбільшого резонансу набула позиція мешканців будинку, що розташований поруч з цвинтарем, які проти облаштування місць поховання біля будівлі.
Хочеться побачити тих громадян, подивитися їм в очі, які висловлюють незадоволення, що ми наших героїв ховаємо на пагорбі Слави.
Скільки метрів може бути до поховання від жилих приміщень? Чому ви рахуєте, що там мають рядом бути? Ви знаєте, що тут сточні води? Де взагалі виділи сточні? Покажіть мені, будь ласка, хоч одне місто в Україні, хоч одне місто в Україні.
Там кладовище знаходиться більше двохсот років, якщо ви не знаєте.
Люди, ви чули, що сказала ця жінка? Ваші герої. Які ваші? Коли ви купляли наш, свої квартири вісім років тому назад і вкладали кошти, Кальварія існувала і буде існувати.
Ви знаєте, скільки там квартир прийде на слідуюче засідання? Скільки людей прийде? Тисячу, там стільки живуть. Розумієте? Тепер давайте будемо міряти.
Там приходять по десять тисяч.
Значить, це маніпуляція, це дуже негарно, це неповага взагалі до всіх жителів Ужгорода і особливо до цих людей.
Питання болюче, тому й емоційне обговорення. Пагорб Слави – місце пам'яті і шани з понад двохсотрічною історією, де вже знайшли вічний спочинок герої. Позицію міської влади: пам'ять про загиблих героїв має бути вшановано гідно у місті, яке символізує повагу та вдячність громади. Підтримали вдови та ветерани.
Це недопустимо таке, писати такі скарги і взагалі, тому що там є дитячий майданчик, ми це розуміємо. Мої діти теж приходять на кладовище вшанувати пам'ять свого батька і тих полеглих воїнів, які там лежать. І я не розумію, як у кого піднялася рука от таке от написати, тому що там є багато інших факторів, які сприяють тому, щоб, ну, там є молитвений дім, який там співає на російській мові. Я не проти ніякої релігії, але ми маємо відстояти це право, щоб наших хлопців, які відстоюють честь і держ... ну, гідність нашої держави, привозили сюди і хоронили тут, у рідному місті.
Син похований на пагорбі Слави, і в мене однозначна позиція, що хлопці мають бути поховані на пагорбі Слави тут, на цій алеї з лівої сторони, тому що це дуже красиве місце, і я думаю, що вони заслужили таку пошану. Рахую дуже ну, кричущий випадок, що люди, що поступило навіть таке звернення, як людям могло прийти таке в голову. Але, чесно кажучи, з перших місяців, відколи загинув мій син, вони там вигуляли собачки, і не дуже багато нам помогла міська рада, щоб вони не вигулювали собачок, бо це прямо вони випускали на наші могили. І тому дуже я, ну, чесно кажучи, не дивуюся вже їхньому цьому вчинку.
Прийшов підтримати скажімо так, здоровий глузд, чесно кажучи, тому що дані події, які піднімаються на громадських слуханнях, ну, воно добре, що обговорюється, але я думаю, що в нашій країні після стількох жертв воно, воно не має бути. Це нонсенс. Думаю, що громадські слухання мають закінчитися тим, що ті, хто подавали цей позов, вони, вони мають попросити пробачення у родин загиблих, у родин військових, які наразі захищають мир та спокій в нашій державі. Думаю, це єдине правильне рішення. Поховання е, має бути там, де воно, де вони мають бути. Чиїсь інтереси шкурні, хтось там хоче собі якусь прибудинкову ділянку, ще щось. Воно навіть не має підніматися в суспільстві таке питання. Це має бути єдине місце, це наша остання шана героям, які віддали життя за цю країну, за мир, за майбутнє.
Чотири проти, решта – це майже сотня – за. На громадських обговореннях більшістю голосів підтримали розміщення другої черги поховань із лівого боку алеї на пагорбі Слави та проведення відкритого конкурсу щодо розроблення проєкту меморіалу.
Ми бачимо, що в принципі продовження формування поховань іменно на кладовищі Кальварія, на пагорбі Слави, ми маємо продовжити, незалежно від тих всіх листів, заяв, які були на, на, надійшли в міську раду. Думаю, що депутати двадцять четвертого числа підтримають детальний план території з внесенням тих коригувань, що необхідно зафіксувати в детальному плані. І то, що міський голова запропонував провести конкурс на кращий проект меморіалу загиблим воїнам за суверенітет та незалежність України, ми розпочнемо сформувати рішення виконкому і конкурсні правила, які мають бути, хто може прийняти участь, як воно має виглядати, і сама територія, яка має включати саме меморіал, тобто де будуть і поховання, і вхідна частина, і стоянки, тобто будемо комплексно підійти до того питання.
Далі затвердження рішення на сесії Ужгородської міської ради в четвер, двадцять четвертого липня.